Після створення проєкту ми побачимо сумарний звіт, виглядає він саме ось так. На цьому звіті видимість вкаже нам на кількість згадувань вашого бренду у відсотках по тим промптам, які ми згенерували раніше. Таким чином, ви будете розуміти, що якщо, скажімо, з 40 промптів ваш бренд згадується лише по 10, то ваша видимість становить 25%. Це ми бачимо ось тут. Далі ми побачимо наших конкурентів і кількість згадувань наших конкурентів по тих самих промптах. Клікнувши на Top Competitors, ми перейдемо у звіт конкурента відповідно, і там можемо побачити вже подробиці, де буде видимість наших конкурентів і інші показники. Далі бачимо подробиці самого сканування і внизу побачимо вже приклад згенерованих нами запитів і дати сканування. Тут ми можемо детально подивитися, як виглядає безпосередня відповідь на промпт і згадування самого бренду, а саме, як формується відповідь, який контекст цієї відповіді, чи є помилка або застарілі дані, і хто з конкурентів витісняє нас із самої видачі. Відповідно, тут ми бачимо, чи згадувався наш бренд під час ось цієї перевірки, чи згадувався тут. Тут бачимо, що ні по цьому промпту, ні в першу, ні в другу перевірку у нас не було. А можуть бути і ось такі історії, коли ми не були при першій перевірці, але з'явилося, що є, звісно, результатом нашої титанічної роботи. І так, натискаючи на перевірку, ми побачимо деталі, де саме згадувався бренд, де згадувались конкуренти і так далі.